Привіт, друзі, підписники. У цей нелегкий час, у час війни, хочу привітати всіх вас із великим церковним християнським святом, Різдвом Христовим, і прочитати свій новий вірш, називається «Засіяй ти, Господе Боже». Засіяй ти, Господе Боже, зло магічне хай зникне з зорі, до якої всі так припадають і співають колядки твої. Хай нарешті у мирі звучання землю й світ любов огорне, щире ніжне взаємне кохання, а зло врешті навік пропаде. Заспіваймо про Господа Бога, бо Він нам світило зорі, піднімає у дні сновигання і надії дарує тобі. Оцей весь коротенький вірш про те, що не важливо, хто ми за конфесією, чи православні, чи католики, чи мусульмани. Головне завжди залишатися людиною і робити або намагатися робити добро, по крайній мірі, хоч не робити зла. І я впевнений, що ми всі, хоч і не безсмертні, але по закінченні нашого життя кожному і кожній буде по заслузі. Тому завжди потрібно намагатися бути самим собою і прожити життя із честю і гідністю, роблячи потихеньку, помаленьку, маленькими кроками добро. Не так, як наш ворог, який сіє тільки терор, хаос і смерть. Тому бажаю у цьому році, хоча й війна, всього найкращого. Моліться за наших захисників і захисниць, за героїв, за Україну, за світ, щоб неодмінно добро перемогло над злом. Адже добро безкорисливе повинно неодмінно перемогти. І зло як не маскується під маски доброти, але й своєю корисливістю рано чи пізно маска спадає. І ми це бачимо у житті, і ми це бачимо на прикладі нашого ворога. Тому віри, надії, любові, хай кожному і кожній світить своя різдвяна зоря. Хай неодмінно те, що ви задумали, хороше збудеться, і завжди йдіть за покликом душі і серця. Тому хай Господь Бог оберігає нашу Україну, наших захисників. Молімося за здоров'я і витримку героїв. Царство Небесне всім, хто загинув із героїв наших захисників, із людей, на жаль, мирних. І хай Господь Бог помагає кожному і кожній. Пути добру, всіх із святом і з Богом.